Літературний гороскоп. Овен, Скарлетт О'Хара і Ретт Батлер. Головна героїня роману «Віднесені вітром» Скарлетт, типова представниця знаку Овен. Енергійна, самостійна, смілива і уперта. Свою фатальну любов вона знайшла в особі Рета Батлера, що має риси скорпіона. В такій парі низький рівень сумісності. Союз називається фатальним, і разом погано, і порізно не можна. Телець, Наташа Ростова і П'єр Безухов. Героїня роману «Війна і мир» Льва Толстого Наташа Ростова наділена рисами матеріального знака Тілець. У неї високий потенціал жіночності і хороший смак. Вона цінує комфорт і земні радощі, а заміжжя, будинок і сім'я є для неї пріоритетом. Її майбутній чоловік П'єр Безухов має риси іншого земного знака – Діва. Вони прекрасно розуміють один одного, відносини хоч і позбавлені романтики і пристрасті, але стійкі і надійні. Близнюки Емма Боварі і Родольф Буланже. Головна героїня роману пані Боварі Флобера – це типаж жінки-близнюка, вітряна й непостійна. Вона заміжня, у неї багато шанувальників, але Родольфо Буланже, Козиріг, виявляється для неї фатальним. Стосунки представників цих знаків відображають модель «Я і мій слуга», а сам союз вважається фатальним для близнюків. Любовна історія закінчується справжньою драмою. Рак, Ромео і Джульєта. Кому, як не ракам, властива романтична любов і схильність до драматизації. Така любов хоч і навіює мрії, але й може змусити страждати. Герої Шекспіра Ромео Рак і Джульєта Водолій відчувають один до одного непереборний потяг, незважаючи на різницю характерів. Союз також визначається фатальним. Лев, майстер і Маргарита. Левиця бажає бути королевою балу. Горда Маргарита Лев стає музою сором'язливого рака майстра. Незважаючи на противагу зодіакальних стихій, вогонь і вода, партнери чудово доповнюють один одного, як сонце і місяць. Маргарита виявляє всю щедрість і великодушність закоханої левиці, дає майстрові підтримку і опору, розганяє його хмари песимізму і оберігає від негараздів. Діва Анна Кареніна і Олексій Вронський. Сліпа пристрасть, як така, суперечить здоровому глузду діви. Навіть якщо діва і закохується по-справжньому, то вміє зберігати спокій і контролювати свої емоції. Виняток – зв'язок з Овном, оскільки перший знак зодіаку вважається для діви фатальним. Незважаючи на схильність критикувати чужі недоліки, у неї дуже хворобливе сприйняття критики в свою сторону. Терези, Лоліта і Гумберт. Венера не тільки символ краси і гармонії, але й сексуальних спокус і задоволень. Під управлінням Венери знаходяться одночасно два знака – Терези і Тілець. У легендарному романі Набокова кокетлива Лоліта Тілець є спокусницею естетично налаштованого Губерта Терези. У цій зодіакальній парі особливо сильно виражена сила Ероса. До того ж представлена астрологічна модель фатальних відносин, в якій переважає аспект руйнування.
Скорпіон, циганка Рада і Лойко Зобар. Кому, як не скорпіону, знайома пекельна пристрасть. У ньому поєднуються вогонь і вода, янгельське і диявольське. Сутність скорпіона проглядається в образі норовливої циганки Ради або фатальної Кармен. Такі жінки є потенційно небезпечними в тому плані, що спочатку вселяють палку любов, потім провокують чоловічу агресію, наприклад, змагаючись з чоловіком або раптово відштовхуючи його, і, звичайно, змушують шалено ревнувати. Для обох літературних героїнь подібне протистояння з чоловіками закінчується сумно. Стрілець, Анжеліка і Жофрей. Прекрасна і відважна Анжеліка – справжній стрілець. Про це говорить її пристрасть до авантюри, пригод, самостійність, вміння виживати на чужині, знаходити заступництво сильних світу цього. На особливу увагу і захоплення волелюбної Анжеліки міг заслужити лише лев. До речі, саме в цьому союзі партнери можуть надавати один одному відносну свободу, тим самим ще більше розпалюється їх взаємний потяг. Козеріг, Снігова королева і Кай. Снігова королева, хоч і холодна, але все ж жінка, яка не бажає проводити час на самоті. Якщо розглядати стосунки цих героїв через призму любовної астрології, то це класичний союз Козерога і Близнюка. Твердість, жорстокість і непохитність Козерога вражає. Водолій, Катерина і Борис. У Катерини, героїні п'єси «Гроза» Островського, переважають якості водолія. У її фразі «Чому люди не літають» відображене прагнення свободи і бунт-протест, властивий водоліям. Протест проти оточуючих стереотипів і невігластва. Повною протилежністю Катерини є Борис, риби. На відміну від неї, він безпринципний і нездатний до боротьби. Риби, душка та її чоловік. Риби вміють напускати туман ілюзій і непомітно огортати своєю чарівністю, як, наприклад, душка Чехова. Рибам властива жертовність, турбота про коханих і ідеалізація партнера. Душка надзвичайно мінлива і, як хамелеон, вміє підлаштовуватись. Душку люблять всі, вона приємна і мила в спілкуванні, але одночасно в ній відчувається якась порожнеча і прохолода.